Україна готова обміняти полонених громадян КНР тільки на українських воїнів, які перебувають у російському полоні. Відповідний сигнал було передано. Про це президент Зеленський заявив напередодні на зустрічі з журналістами.
Хтось учора сказав, що ходять чутки, що ми готові обміняти китайських воїнів на якісь справи або розмови з лідером Китаю. Я хотів би сказати, що це абсолютно несерйозні сигнали, тому що ми будь-яких полонених обмінюємо тільки на українських воїнів.
Україні відомо щонайменше про 155 громадян КНР, які воюють на боці Росії. Але, за словами Зеленського, їх може бути набагато більше. Ван Гуанзюну 34 роки. Він із провінції Хенань. На першому допиті розповів, що українські військові врятували йому життя.
就是 <clears throat> 俄罗斯往那个地堡里面投催泪瓦斯，不知道催泪瓦斯啊，然后
我什么？啊，就是化学还是什么？
烟雾很浓。
Росіяни вербують громадян КНР через TikTok та інші китайські соціальні мережі, де поширюють рекламні ролики. Після вербування ці люди прибувають до Москви, де проходять 3-4 доби медичні обстеження. 1-2 місяці перебувають у навчальних центрах. Там, за словами Зеленського, отримують міграційні картки, а також картку платіжної системи «Мир», на яку отримують гроші. У розпорядженні українських спецслужб є інформація про точне місце проходження служби громадянами Китаю у складі російської армії. Усі ці підрозділи перебувають на території України і беруть безпосередню участь у бойових діях.